Ужгородська футзальна ліга, матчі одинадцятого туру і знову гаряче. Зокрема, у баталіях команд другої ліги. В одному з поєдинків у дербі аутсайдерів зійшлися О К Д Ш Ф С Т «Україна» і Ф К А У П С К. Поєдинок мав вагоме значення для виживання в У Ф Л. Отож і протистояння видалося безкомпромісним. Спочатку представники спортивної школи вели в рахунку. Проте їхній суперник зумів вирівняти гру. А розв'язка в поєдинку настала за тридцять секунд до фінальної сирени. Переможним м'ячем відзначився колектив Ф С Т і переміг із рахунком чотири три.
Ну, ми дуже налаштувалися на цю гру, тому що, як бачите, наша ліга над- надскладна, у нас нема слабих суперників. Е, Було серйозне налаштування, ми знали, яку гру будемо грати. Це гра поразка, значить, ми вже можемо далі не виходити на поле, так ми собі говорили. А виграємо, то можемо ще за топ три поборотися. Тому трошки фарту, трошки вдачі і наполегливість.
Саме в сьогоднішній грі нам трошки не вистачило дисципліни, тому що ми змагалися майже до фінального свистка, трошки зуміли вернутися в гру, програючи по ходу матчу, але трошки нам не вистачило, ну, здається, в першу чергу майстерності і дисципліни, і я думаю, була перемога. В другому колі ми трошки, <laughs> трошки з більшим налаштуванням виходимо на ігри, намагаємося боротися в першу чергу. За рахунок бор- боротьби і дисципліни нам вдається нав'язувати гру суперникам, але, на жаль, але, на жаль.
В іншій зустрічі в не менш напруженому протистоянні «Шахта» усе ж здолала «Загор» два один. У битві лідерів команда «Спар» завдала поразки пабу «Дрива» три один. А «Прикордонник» здолав лідера п'ять два. Завдяки перемозі над основним конкурентом команда «Спар» зміцнила своє лідерство. Паб «Дрива» зберігає другу позицію. Третя – «Шахта», але на відстані одного очка від неї – «Прикордонник».